Для чого я варив на шпалерах винограда ось такі шайби? От вам показую. От і пішли натяжки. Ось як бачите, можна троси тягнути, можна проволоки, я шпагати тягну. В общем, як бачите, через всі ось ці кільця йдуть протяжечки. Таким образом шпалера вже така більш досконаліша стала. І ось, як бачите, виноградик вже піднімається до перших ось цих ось опор. Тобто я його буду підв'язувати вже скоро до опорок. Ну і потім він підіймається, я вже в'яжу їх до шпагата. Підіймається ще вище знову ж таки до метала, до шпагата, метал, шпагат, метал. І так собі доверху буду підіймати свої рослини. Ось таким чином виходять такі види на моїх шпалерах. Тобто таким чином я його все ось тут пофіксував, понатягував якомога тугіше, щоб він тут був. І виконав протяжки повністю по всьому ось цьому ряді. І тепер уже шпалерка така більш стала наворочена. Те ж саме можна поробити і зверху. Ось тут. Ну, до того дійдемо пізніше, тому що ще немає тої сили росту у рослин, щоб вже закидати їх на верхи, це тільки перший рік. То на перший рік от зробив ось так. От як бачите, кругом через всі шайби натягнуті ось такі грубі оранжеві шпагати. Дехто пише, що це на один рік. Там почалася така погана тема щодо даних шпагатів. Я вам скажу так, що якби я не знав, скільки він прослужить, я б його сюди і не натягував. Не треба писати дурниць, ніякий один рік. Він тут буде довго служити. Ось як бачите, весь ряд пішов також на таких же ж самих натяжках. Зараз я обійду, покажу вам, як там. От. І ось же ж кущик підніметься, і вже він тут є до чого його цепляти. От, те ж саме тут, з цієї сторони. От вони і пішли, натяжечки. От всі натяжки і пішли.
От таким чином вже є такий вид на шпалерки. Звичайно, що саме краще робити це все з проволоки, з тросів. От. Ну, так як в мене були шпагати такі, то я собі вирішив зробити ось так. Прослужить він тут, скільки треба буде, скільки прослужить. Коли він вже своє відслужить, от тоді я буду його тут замінювати. Троси в мене є. Натяжки, такі натягувачі я пороблю. Дехто каже на них талпери, щоб натягнути проволоки. Дехто каже стяглі, натягувачі, в общем. А так шпагат робиться, натяжки робляться вручну, тобто чим його так тугіше підтягнув, отак от його і фіксую до ось цих всіх шайб. От виходять ось такі види на моїх шпалерах. Те ж саме на саджанцях я от їх натягнув і вже ось скоро, вже ось як бачите, буде йти перша протяжечка. Там деякі вже й попереростали. Тобто пагінці на саджанцях також підростають. І те ж саме активно треба пасинкувати, буде швидко підійматися. І те саме все на ось цих ось моїх шпалерках. Тобто, таким чином шпалера вже більш така щільніша стала для підв'язок, тому що відстань між трубами тут десь порядка пів метра, ось звідси йде, то я вам скажу, що це для першоначальної підв'язки дуже висока відстань. Тобто краще, щоб вони були ближче одна до одної, щоб підв'язувати пагона і щоб він не був пошкоджений вітром. Тому що якщо пагони зависокі, то при сильних вітрах їх обламує. А щоб їх не обламувало, то чим ближче тут протяжечка, щоб його зафіксувати. Ось. І таким чином, от такий він уже має вид, ось цей одноплощинний ряд винограда. Тому кому сподобалися ось такі мої розробки, можна так сказати, те, що я тут понавидумував, понаварував, ставимо лайки. От. І коли воно все викраситься, ну, будуть такі собі наглядні, гарні такі види на ось таких от виноградних рамах. Тому що рослини піднімаються і Зовсім скоро вони вже будуть і ось тут. Отож, друга підв'язочка буде ось на оцих перегородках, а далі вже буду в'язати до шпагатів. Всім дякую за увагу.